Представляю на каналі ручний кулемет Калашника модернізований. Це кулемет калібру 7,62, тобто патрони, які були розроблені для самозарядного карабіна Сімонова. Що характерно, що до цих кулеметів збереглися ще магазини, які називають в простонароді бубон. Сюди кладеться патрон і щелчок, патрон, щелчок. У барабан уміщається 75 патронів. У магазин рожок такий, ну як у 5,45 магазин. В магазин йде 30. Якщо у 5,45 45 патронів, то в 7,62 пулемет йде 30, йде 40. О. Бубін дуже зручний, якщо на стаціонарі стріляти, а якщо носить, важкий, незручний, довго заряджати. Ну, на стаціонарі незамінима вещь. Ёмкость магазина. Все те саме, що й в тому пулеметові. Унизу одиночний огонь ведеться. Посередині автоматичний. Патрон мощний, ловкий. При попаданні в руку, руки вже нема. Сошки теж так само складаються в кулеметові. Сюди, під низ. Боєць може вести огонь. Ось тут такий фіксатор є, складаються сошки, все удобно. Боєць може вести стрільбу стоя, лежа, з сошок, на ходу. Що характерно для кулеметів 7,62, на багатьох із них є кріплення під оптичний приціл. Ну, у нас оптичний приціл відсутній. Також сюди чіпляється прибор ночного видіння. Ну, не на всіх, але на багатьох. На цьому екземплярі якраз є. Тут приклад клеєна фанера, формуляр ще до нього зберігся. В відмінному стані, не стріляний ще він. Характерно, що на затворові не зачуханий затвор, ще є воронюнність. Цей кулемет почти не стріляв. Новий, в хорошому стані. Ну, от кладаються так само сошки. Раз. Откидаються трохи вперед. Чіпляється бубен, якщо на стаціонарі. Та й на ходу можна. І теж боєць лягає, береться рукою за приклад. Ну тут формуляр прицеплений і веде стрільбу. Все те саме, що в автоматові, но патрон мощний. Іде з ним 4 барабани і 4 магазини. Все, дуже надійна зброя. Рекомендую.